Після міжнародної паузи клубний футбол нарешті повертає своє законне центральне місце в повістці дня, хоча навряд чи він здавав свої позиції навіть під час таких неймовірно важливих та водночас видовищних матчів, як ось Грузія і Іспанія. Все ж Барселона продовжувала штампувати інсайди навіть під час перерви. Так, каталонці нарешті повернуться у дійсно рідні стіни і нарешті згадають атмосферу на Камп Ноу. А кількість гравців Блауграни, які або ще не грали на Камп Ноу, або якнайшвидше хочуть туди залетіти, поступово зростає, бо місця в лазареті продовжують пустішати. Тому можна навіть припустити, що вперше за довгий час міжнародна пауза пішла Барселоні на користь. Але про все по порядку. З вас лайк і підписка, і напишіть у коментарях, який момент на Камп Ноу ви вважаєте найкращим. Почнемо, напевно, з головної події. Барселона офіційно повертається до оновленого Spotify Camp Nou, і матч з Атлетік пройде саме на рідному стадіоні. Для каталонців це надзвичайно важлива подія. По-перше, це символічний момент, не лише фактичне повернення додому більше ніж через 2 роки, а такий собі цикл завершення всього негативного і переродження в позитивний напрямок. Реконструкція Камп Ноу була однією з ключових проблем, яка встигала з'їдати й левову частину бюджету і била по моралі футболістів, змушуючи грати будь-де, але не в рідних стінах. Тепер же ситуація обертається на 180 градусів. Крім матчу в рамках Ла Ліги, Барса продемонструє власну арену і у Лізі чемпіонів. Матч за Айнтрахтом пройде на оновленому Камп Ноу, що точно має дати буст по всім можливим напрямкам – емоційному, психологічному та навіть ігровому. Аби тільки ситуація кількарічної давнини не повторилася, коли в рамках все тієї ж ЛЧ фанати Айнтрахта заполонили Камп Ноу, і це серйозно вдарило по психологічному настрою Блаугранас. Тепер, за словами Лапорти, контроль за продажем квитків буде більш суворим, з дотриманням усіх норм. В першу чергу Камп Ноу має належати фанатам Барселони. Це їх дім з їхніми правилами. Окрім цього, повернення на домашній стадіон має величезне значення для фінансів клубу і через потенційний приріст доходів, і через скорочення витрат. По-перше, бюджет клубу на цей сезон прогнозує вже дохід у 226 мільйонів євро, що на 51 мільйон більше, ніж у фінансовому році 24-25. Зростання очікується завдяки поступовому поверненню вболівальників на Камп Ноу, і керівництво оптимістично налаштоване, що цей прогноз буде виконано або навіть перевищено після матчу проти Атлетік. Крім того, каталонцям більше не доведеться платити за оренду Олімпійського стадіону, на який Барселона витратила понад 25 мільйонів євро за 2 роки. І це сума лише за оренду, без урахування експлуатаційних витрат. Організаційні витрати на проведення матчів на Монжуїку складали близько 500 тисяч євро за гру, включно з охороною, організацією доступу та іншою логістикою. Тепер ці витрати для Блаугранас мають скоротитися. Крім того, бюджет прогнозує дохід у 543 мільйони євро від комерційної діяльності клубу. Причому очікується бум продажів у магазині на Spotify Camp Nou. У підсумку повернення на домашній стадіон допомагає Барселоні наблизитися до заветного фінансового балансу один до одного. При цьому 30% доходу від продажу VIP-місць ще належить врахувати. Стадіон хочуть відкрити для 45 тисяч глядачів. У перспективі це може створити середовище, в якому команда відчуватиме більше підтримки, а атмосфера на матчах більше домашнього духу, що може вплинути на результати. Емоційне піднесення – це саме те, чого потребує пошарпаний колектив Хансі Фліка. Одна із ключових проблем каталонців у цьому сезоні – це череда нескінченних травм. Причому вона проходить у форматі такої собі малоприємної лотереї. Майже щодня з команди вибуває якийсь важливий гравець основи. Певно, ми всі вже встигли забути, як на футбольному полі виглядає Рафінья, Жоан Гарсія чи Педрі. Так, останній вибув відносно нещодавно. Педрі вже тижнями бореться з розривом лівого підколінного сухожилля, який отримав під час Ель Класіко аж 26 жовтня. І це одна з найбільш суттєвих втрат Барселони, через яку Хансі Флік учергове вимушений експериментувати зі складом. Втім, міжнародка створила найкращі умови для відновлення півзахисника. Спокій, відсутність навантаження та нульовий тиск. Хоча на початку в клубі очікували, що Педрі пропустить приблизно 6 тижнів. Хавбек усіх здивував, відновлюючись значно швидше, ніж прогнозували. Фактично, його повернення на майбутній матч проти Атлетік Більбао навіть певний час розглядалося як можливий варіант, а це означало б вихід на поле більш як на 2 тижні раніше від початкового прогнозу. До речі, ще більше приємних інсайдів ви зможете знайти в телеграм-каналі «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. До того ж, у цьому матчі буде відсутній Френкі де Йонг через червону картку в попередній зустрічі. Хто буде керувати грою? Ну, навряд чи Касадо одноосібно. Але навіть за такої гострої потреби медичний та тренерські штаби Барселони вирішили пригальмувати процес відновлення Педрі. Протягом останніх днів клуб надає перевагу обережному підходу. Барса не готова робити фінальний крок, доки гравець не буде повністю готовим. Взагалі планувалося, що він візьме участь у частині тренувань минулого вівторка. Однак несподіваний випадок гастроентериту змусив різко змінити плани, і Педрі не зміг тренуватися в загальній групі. Тому на заміну довгоочікуваній командній роботі з м'ячем знову повернулася улюблена флікова тренажерка. Зате наразі очікується, що до команди Педрі приєднається вже цієї неділі. Щодо можливих термінів відновлення і повернення до гри, то про матч із Челсі точно можна не мріяти. У найкращому разі іспанець матиме за плечима лише одне повноцінне тренування перед виїздом до Лондона, а цього абсолютно недостатньо для гравця, який повертається після м'язового ушкодження. Звісно, лише у тому випадку, якщо ви не хочете запустити ще одне багатоциклічне коло травми ушкоджень. А оскільки в медичному штабі наче взяли за правило не повторювати власні помилки, Барселона не поспішатиме вкидувати в гру напівготового Педрі. Найближчі матчі, в яких ми теоретично можемо побачити каталонського півзахисника на футбольному полі, це зустрічі з Алавес або Атлетіко Мадрид. Ну і звісно, ні про який вже звичний у космічних масштабах обсяг роботи від Педрі не може йти й мови, лише поступове підведення до гри. Ще одна цікава історія трапилася з Ямалом. На жаль, його пахова проблема не зникла навіть після розлучення з дівчиною. А під час міжнародної перерви взагалі виникла конфліктна ситуація між збірною та клубом. І все тому, що кожен переслідував власні цілі. Іспанія хотіла задіяти Ламіна у всіх можливих матчах, незважаючи на те, що збірна вже і так фактично гарантувала собі кваліфікацію на чемпіонат світу. А Барса бажала поберегти молодика від малозначущих матчів і надати гравцю відпочинок. В підсумку Ямал так і не зіграв за іспанців за ці 2 тижні і був наданий самому собі, ну разом із паховою проблемою в комплекті. Втім, за весь цей час цю комплексну проблему так і не вдалося вирішити. 100% Ламін прагне оформити камбек на Камп Ноу вже в матчі з Атлетік, забити там гол і тим самим підсилити символізм моменту. Але Барселона робить дещо інший акцент і найімовірніше ставить за мету повернення Ямала на матч проти Челсі. І це зовсім не дивно, адже Барселона перебуває у нестабільному становищі в Лізі чемпіонів, маючи лише 2 перемоги в 4 матчах цього сезону. Бо якщо каталонці не зможуть перемогти Челсі, це стане серйозним ударом по їхніх шансах фінішувати в вісімці найкращих і забезпечити тим самим собі пряму кваліфікацію до 1/8 фіналу. Проте Ямал цілком може вийти на поле і у матчі з Атлетік, хоча б на деякий час. Так само, як і Рафінья найімовірніше зможе проявити себе, вийшовши з заміни. Бразилець не грав уже 2 місяці, а за цей час Барса навіть встигла підзабути, що таке реальний пресинг та повноцінна самовіддача. А ось на вихід у старті може розраховувати Жоан Гарсія. Ми всі втомилися ковтати валідол під час перегляду попередніх матчів Барси. Щенсний, звичайно, досвідчений робітник, який ще полюбляє жарти та приколи, але коли мова заходить про стабільність, словом, повернення Жоана Гарсії в рамку – це найкраще заспокійливе для фанатів каталонців. Ця трійка вже стабільно тренується з групою, тому сюрпризів бути не повинно. Безсумнівно, найбажаніше підсилення для команди, котре має стабілізувати загальну ситуацію в цьому сезоні. На трагічний захист, звісно, напряму не вплине, але суцільну картину може виправити. Сподіваюся, креатив від Ямала буде на місці, працьовитість від Рафіньї потрібна як ніколи, до того ж це суттєва загроза від лівого флангу, що додає варіативності в атаці, а не одноосібної загрози від правого флангу Ямала, бо суперник просто перекриває кисень молодій зірці, і на цьому креатив від Барси завершується. А так напад буде більш непередбачуваним. Плюс пресинг та загальна активність від бразильця, що може позитивно вплинути навіть на захисну ланку, котра звільниться від додаткового тиску та купи небезпечних моментів. Навіть тоді, коли такі епізоди виникатимуть, а це гарантовано трапиться, на воротах уже буде кому рятувати становище колективу. Наче план надійний, ну значно краще, ніж було до шквалу травм. Що ж, добре, коли міжнародна пауза приносить дійсно позитивні новини, а не купу нових травм. Відновлення лідерів нарешті дає змогу Хансі Фліку видохнути з полегшенням, а не вганяти себе в чергові рамки. Проте не все так легко. Повернення додому відбувається в момент, коли Барселона не може дозволити собі навіть найменшого зниження інтенсивності. Попереду команду чекає серія матчів, яка здається майже безжальною. Справжня спортивна гора у всіх сенсах цього слова. Протягом наступних кількох тижнів Блауграна зіграють 9 матчів менше ніж за місяць, що включає 6 поєдинків Ла Ліги, 2 матчі Ліги чемпіонів та відкриття Кубка Іспанії. Відразу після гри проти Атлетік Більбао Барселона вирушить до Англії на матч Ліги чемпіонів проти Челсі. Перемога на Стемфорд Брідж традиційно вимагає не лише хорошої форми, і Флік знає, що його команда повинна бути як тактично готовою, так і психологічно стійкою, особливо тоді, коли ключовий диригент у центрі поля буде відсутній. І чи вдасться Барсі повністю підлаштувати гру під того ж Де Йонга, питання відкрите. Адже контролювати темп гри в боротьбі з англійським грандом – надважке завдання. Сподіваюся, каталонці встигли відпочити, бо в тому матчі доведеться викластись на 200%. Особливе місце у календарі займатиме грудень. Клуб зіграє проти трьох команд із топ-5 Ла Ліги – Атлетіко Мадрид, Реал Бетіс і Вільяреал. А між цими матчами чемпіонату заплановані ще й поєдинки Ліги чемпіонів проти Айнтрахта та домашній матч проти Осасуни. Ну і на солоденьке поєдинок Кубка Іспанії, котрий додає ще один рівень тиску. Добре, що Флік очікує повернення лідерів у склад саме на початку цього марафону, але загальну складність цього пекельного ігрового відрізку такий факт аж ніяк не зменшує. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу повернення Барселони на рідний Камп Ноу, і чи допоможуть відновлені лідери команди остаточно закрити нестабільний відрізок сезону. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте ввімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.